Привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат із далеких дев'яностих. Цей салат я незаслужено забула, а тепер знайшла раді вас. Ну що, починаємо. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Сьогодні готуємо незвичайний салат з ось такого зошита. Я думаю, у всіх вісімдесятих, дев'яностих були такі зошити. А для нього нам з вами потрібно, дивіться, це називається салат слойоний. Картопля, огірки, морква, рис, обов'язково лососові консерви, в мене горбуша, яйця, бурячок і дуже корисний, дуже смачний домашній майонез. Ну що, поїхали? І так, перший слой, де у нас картопелька. Можете в кіль... е, полегшити собі життя і викладувати в кільце. Ну, я буду старатися ось не виходити за края і формувати без кільця. Сітка з майонезу обов'язково. Другим слоєм будуть йти мариновані огірочки. Гляньте, це ті огірочки, які ми з вами солили <clears throat> влітку. Вони хрумкі. Послухайте, як хрумтять. М-м. Бачите, ми їх дрібнесенько ріжемо і обережно розравнюємо. Так, тепер слідом іде морковка відварена. І малюємо сітку, з, ще раз нагадую, з домашнього, волшебного, дуже корисного майонезу. Тепер наступний шар – відварений рис. Просто я його відварила, як ви, звичайно, відварюєте рис. Наступний слой – консерва з лососєвих. Обов'язково з лососєвих. Любе. Ну, з червоної риби. У мене це горбуша. Отак, просто розімняли і накладаємо. Ці консерви я, до речі, роблю сама. Колись вам зніму і покажу, виставлю. Вони взагалі ні в яке порівняння не йдуть з купованими. Це ароматіще не передать. Так. Малюємо маленьку сіточку. Таку. Наступний слой яйця відварені. Трішечки присалюємо. Так, і малюємо сіточку знов. Так, і останній слой – це бурячок. Відчуваєте, як це буде смачно?
Ну, якось ось так прикрасила. Можна тут розочки якісь ще приділати. Я щось придумаю, приділаю. І на заставку вам виставлю. Ну, ось так. Це все домашній майонез. Творить такі чудеса. Бачите? Салат дуже смачний. Цікаві такі інгредієнти. Пробуйте, вам точно сподобається. Не пошкодуйте. Такий салат займе достойне місце на вашому святковому столі. Просто ваші гості будуть вражені. І точно не здогадаються, що там за слої, бо дуже цікавий смак, мені подобається. Тому готуйте обов'язково, пробуйте. Дякую, що були зі мною. Лайкайте, підписуйтесь. І до нових смачних відео. Да, миру вам, добра і щастя. Пока!